Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже чудо іконою Зарваницької Матінки Божої, до якої багато років у 20-х числах щомісяця молимось ми. І минає місяць, як було правдиве свято Чесного Хреста. І хай Бог вислухає моління наші, а особливо моління рідних, близьких, воїнів наших дорогих, у яких зараз особливо важкі дні там на фронті. Нагадую вам чудотворні хрести, які є в Франківську, біля яких особливі молитви є Пречистої Богородиці.
Мати на коліна, молилась палко серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву відчував, хвилини вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія. Молила щиро зі сльозами, за сина Господа благала, ту мить гарячі сльози мами, до Бога на престол упали, і Божі ангели святі над ним розкрили свої крила, як мами руки золоті, від кулі воїна закрили, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія.
Мати Пресвята, попроси за нас синьоокого русого Ісуса Христа, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за всі живі добрі створіння, за їхнє спасіння, а ті, що створіння злі, з Антихристом Путіном, дай Боже, щоб скоріше пощезали з нашої землі. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер.
І нагадую, що Пречиста Божа Мати особливо багато років кличе івано-франківців, галичан, мешканців нашого міста молитися, запалювати лампадки свічі, торкатись вервицями особливо чудотворного хреста, який називається Страсний хрест України, що бачите його біля мене. І буде гріх мати кожна людина, як сказала Божа Мати, що чула поклик, а не йшла, не молилася, маючи можливість тут бути. Маючи можливість запалити хоч лампадку на один день за зменшення страстей нашого народу, всього людського роду і за скоріше Боже пришестя. І нагадаю вам я, що з 1995 року свят Пресвятої Трійці при змозі я говорив українцям про це, а з 2010 року я за Божим благословенням раз у тиждень стараюсь нагадати це саме у інтернеті через відео мої. І нагадаю вам, що на тому хресті є замість Ісуса розп'ятого знак тризуба Пресвятої Трійці. Дорогі українці, з 1995 року Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог попереджали про те, що саме в Україні буде через х років, тобто невідому кількість років, але неминуче найстрашніша війна переросте у третю всесвітню, в час якої буде з'ява лже-Христа. Це гугліть проект «Голубой луч», як лазерами вночі через космічні супутники мають явити того лже-бога, ймовірно, саме у ближчі місяці. Поновлення імперії зла на весь світ. Це пише в Откровеннях Івана Богослова, що звір є, звіра немає, нібито, але знов стане у страшній силі і затремтять народи, думаючи, а хто ж може протидіяти звіру тому злому. І особливий гріх будуть мати ті люди, які почули поклик Христа і УПА, відео подивилися, які є в Франківську, які є в нашій області, у тих областях, що поруч нашої, ті, що навідали Франківськ, і за цей час не прийшли, не пошанували це особливе Боже знамення, цей хрест, який має засіяти саме в ніч із понеділка на вівторок, за що пророчий сон за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них, бачив я саме в ніч на сьогодні, на 28 жовтня, на вівторок. І через місяць, нагадаю вам я, починається правдивий Різдвяний піст за старим звичаєм, а за новим він почнеться на 13 днів скоріше. І саме до 25 грудня мають явити лже Христа чорноокого чорноволосого, або це можуть зробити до свята Йордана, до 19 січня, до свята Богоявлення. Ви знаєте, є заява одного з жидів-хабадників, лідерів Равина, що він як равин дає пророцтво, що до 15 січня має завершитись війна і має початися події особливі в світі. Ну, звісно, що вони хочуть робити, ми знаємо багато років, що готується з'ява їхнього Месії, по-нашому лже Христа, і готуються ті події, які є пророковані і в Євангелії 24 главі апостола Матвія, де сказано, що коли почуєте Ісус там, в іншому місці Месія Ісус. Не вірте, хоч за ним буде йти більшість людей, за тим, хто прийде в ім'я своє з метою задурення людства. А після днів випробування буде особлива подія, яка станеться або до тижня часу, або до 3 місяців. Нагадаю вам я, пришестя нашого правдивого Ісуса Христа Сонця. І нагадаю, що в час Тайної вечері прочитайте уважно 16 главу, 12 вірш Євангелія Івана. Ісус сказав, що багато Він має ще сказати, але люди, ті, що з ним, апостоли, навіть люди великої віри, не знесуть, не зрозуміють це. Але в останні часи Бог доповнить свої слова через людей Божих, на яких зійде Дух Святий, і які будуть прославляти правдивого Ісуса Христа, синьоокого русого, про якого перші пояснення, чому він синьоокий русий, постійно має рани на долонях, дав в інтернеті через своє відео 15 років тому назад я, за що вони були знищені, і сконцентрував увагу людей, що Москальський пархат, і багато тих, які запроданці московського пархату є серед римокатоликів і навіть серед УГКЦ та інших конфесій, пропагують чорноокого, чорноволосого лже-Христа. Зокрема, ви бачите одну із морд лже-Христа, яку в УГКЦ називають, що ніби це нерукотворний образ Ісуса. Гріх стався ще в 2015 році, як став Папа Франциск, і зараз той, який змінив його, Лев XIV, на жаль, продовжує ту ж лінію пропаганди лже-Христа морди чорноокого, чорноволосого та те, що нібито Ісуса були рани не на долонях, а на зап'ястях, що вже папа Франциск, що пішов до пекла, як передала Пречиста Божа Мати і Пресвятий Бог після смерті, то що цей лже-папа, що виявиться, коли буде пришестя лже-Христа, дозволяє собі те, що є єресю в очах правдивих християн. Але, на жаль, більшість священиків, більшість християн не розуміють все це. Засоби масової інформації працюють так, як вигідно масонам, глобалістам, сатанистам секти Хабад. Зловживають тим довір'ям. Ну і нагадаю вам я, що Пречиста Божа Мати з Пресвятим Богом у час поклоніння морді лже-Христа, що було у Львові, явилися до мене біля сонячного хреста УПА. Перед правдивим святом Стрітення, яке тоді випадало на неділю 15 лютого, вони явилися в півдні 14 лютого і дали себе зняти. Спочатку Божа Мати, далі Пресвятий Бог. Ви бачите, це різні фото, але на місці тої постаті Пречистої Богородиці, яка створена блискавкою була в п'ятницю 18 квітня 2014 року в Страсну п'ятницю. Коли все більше розгорталася війна Антихриста Путіна і його рашогадів проти нас, України та людей Божих в світі. І нагадаю вам я, що і сонячний хрест, і ця постать Бога і Божої Матінки є в бік Львівщини. І саме на Львівщині люди особливо мали говорити за пророцтво УПА і організовувати прощі до чудотворних хрестів. У Франківська, особливо до Страсного Хреста України. Особливо ті, хто були там у Львові, у храмі Святого Юрія, купили собі морду того чорноокого, чорноволосого лже-Христа, цілували її і молилися, це нібито нерукотворний образ, ті мають особливий гріх, який ті, що львів'яни мали би приїжджати раз в 3 місяці в ім'я Пресвятої Трійці, самі чи колективно, І молитися біля Страсного Хреста України та говорити, що зрікається чорнооко, чорноволосого лже Христа і просить синьооко русого Ісуса за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, щоби віра їхня росла і цілувати цей хрест, носити вервиці. І цей хрест саме на вулиці Степана Бандери напроти 15-го будинку, особливо сакральному місці, де богом прокляті комуно-сатанисти в 70-ті роки поруйнували найбільше центральне кладовище. І він встановлений там, де поховані були монахи, монахині, єпископи, священники. В тому куті зразу при вході в меморіальний сквер. І таблиця засвідчує те, що цей хрест на згадку за всіма українцями, що загинули в різні віки. І до нього в покуті мають прийти люди від кожного міста, від села, нагадаю вам я, а ті, які мають вже ікони, не тільки ті, що у Львові взяли вони собі, чи в інших місцях про я говорив за них, а ті, які мають і то вже ікони з москальського пархату, чи інші, де є вже Христос, чорноокий, чорноволосий, то там, де є камені Страсного Хреста України, вони мають покласти ті вже ікони і зображенням донизу, тому що місце того чорноокого, чорноволосого вже Христа і тих, що будуть його пропагувати, багатьох, буде саме в пеклі, у землі.
Біля
Коли прийде Бог, Сонця і сонячно воскреслі герої святі. Але Бог ще дасть час, щоб люди розібралися, хоч більшість людей, як пише Біблія свята, поки не будуть Божі покарання, сім чаш гніву, так і не второпають, що прийшов до них правдивий Бог, а будуть іти за лже-Христом. І більшість людей до часу пришестя Бога має зрадити Його. Нагадаю вам я, і найстрашніший гріх буде тоді, коли люди будуть приймати чіпи, паспорти знаком звіра 666. І знак відповідає символу СССР 666, зашифровано саме в назві СССР.
знак.
І є пророцтво ті, навіть в мультфільмах за те, як Московія, Раша Федерація перейменує себе в СССР. І Пречиста Божа Мати попередила, що це має статися у ближчі Тижні, а можливо місяці. То вже Христос буде говорити, що саме СССР, колишньої республіки, особливо Україна, Київ має стати осердям його новітньої імперії. Тож почитайте, дорогі мої, що пише в 24 главі апостола Матвія, де є пророцтво за ці події, що спочатку буде пришестя вже Христа, а потім Бога нашого правдивого, синьоокого Русого Ісуса, саме Сонця. І Бог уточнив, що буде пришестя це саме до Франківська з Божим військом. Дай Боже скоріше.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Тож, щиро, але пам'ятаємо, що молитва без праведних справ мертва. Постарайтеся робити праведні справи, серед яких, нагадаю вам я, особливо Богу, Пресвятому і Пречистій Богородиці, любить те, що ви множите відео моє, все більше вірите в пророцтво УПА і при змозі помагаєте нам не тільки молитвами, але й грошами. Хай Бог сторицею воздасть вам за добро, що зробили ви і зробите на многое благе літа. Спасить вас і ваших рідних та друзів. Скоріше спасе всіх нас.
Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, непорочна Діво, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою і здатною творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа Спасителя через заступництво непорочної Діви Марії усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої Непорочної Діви Марії.
Амінь.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, хай буде все більше у нас і навколо нас віднині, повсякчас, на віки вічні, за молитвами всіх святих, а особливо героїв і друзів УПА ЗСУ наших дорогих, з Тарасом Шевченком, який просимо тебе дуже, Боже, прискор час, щоб очолив він нашу Україну неньку, згідно пророцтв УПА, даних саме на свято Різдва. Тому маємо надію, що до свята Різдва будуть особливі в Україні події до 7 січня чи після 7 січня 2026 року. Амінь. Тримаємось, злу не даймось, на краще сподіваємось. Слава Україні!